Продовжуємо. Фронт у нас зібраний на TypeScript плюс React. Як ви вже зрозуміли, це звичайний H T M L плюс стилі плюс S D K, що надає нам Telegram. Ну і, звісно, ваші скрипти. M U I. Чому він? Все доволі просто. Це готові компоненти, швидка кастомізація. Коли мені потрібно щось швидко на готових компонентах, я обираю M U I. Tanstack Query для запитів на бек, ThreeJS для рендеру готових три D-моделей, ну і як бонус workflow для автодеплою на Vercel. Відкриваємо офіційну документацію і уважно читаємо. Спочатку підключаємо S D K. Так і робимо. Йдемо у index.html і підключаємо даний S D K. До речі, є готові бібліотеки для взаємодії із Telegram Mini A P I, але при їх виборі дивіться уважно, наскільки вона жива, коли вона останній раз оновлювалася. Тому що даний напрямок від Telegram активно розвивається, і так може статися, що підключена вами бібліотека не буде підтримувати всіх необхідних методів. Хто уважний, той міг помітити, що у папці Public присутні асети і папка моделі. Сюди я помістив готову три D-модель копієчки у форматі G L B. Подібних готових моделей доволі велика кількість у інтернеті. Бери і використовуй. А для рендеру даної моделі я якраз і використовую ThreeJS. Структура проекту доволі проста і пласка. A P I для запитів на бек, компоненти, конфіги, константи, хуки, текстовки та загальні типи. Точка входу, звісно, index.ts, що рендерить app. До речі, звернув увагу, що у даному кейсі краще не використовувати lazy import компонентів. Обгортаємо застосунок у Query Provider від Tanstack. Тут у нас все доволі просто: хедер, кнопка і футер. Почнемо з хедера. Тут ми форматуємо наші коїни, щоб тисячі були розділені пробілом. Упс, голова два уха, очі п'ятка. Далі компонент копійки. Тут ми запускаємо ThreeJS. Я насправді вперше запускав його, до цього досвіду із ним не мав. Створюємо сцену, камера, світло та завантажуємо модель із асетів. Ось тут мені прийшлось трішки посидіти, тому що не розумів, чому моя три D-модель не рендериться. Ну, як моя, із інтернету. Вона просто була завелика і виходила за рамки огляду камери. Погрався із масштабом, і все завелося.
Компонент аватару беремо готовий компонент із M U I. Функція Helper обробляє дані користувача і в залежності від вхідних даних рендерить або аватар, якщо він присутній у Telegram-профілі юзера, або ініціали. По-хорошому і по-правильному тут ще потрібно створити M U I тему, щоб було зручно це все діло масштабувати, але це вже буде ваше домашнє завдання. Футер взагалі пустий, головна кнопка просто збільшує counter на задану кількість. Ну і подивимося, що ж тут у нас відбувається. State для зберігання монеток, state для даних користувача. Сам користувач і загальні типи описані у нас тут. Telegram App описаний не повністю, лише якісь такі базові речі, тому якщо будете використовувати нові методи, прийдеться оновити типізацію тут. Далі ми маємо хук для ініціалізації Telegram S D K. Коли відрендериться DOM і підвантажиться S D K, у вікні у нас з'явиться новий об'єкт із методами Telegram. Даний хук нам сповіщає, що все окей і готове до використання. Тут же викликаємо метод ready. Перевіряємо наявність initData, тому що саме по цим даним ми будемо валідувати користувача. До речі, виведіть в консоль ці дані на бекенді, подивитися, що воно там таке. Також в залежності від методу запуску Mini App нам можуть бути доступні івенти, які ми можемо слухати. Інший хук дозволяє нам зберігати прогрес. Telegram S D K надає нам доступ до Cloud Storage, тобто дані можна зберігати на стороні Telegram без підключення до своєї бази даних. Використовуємо метод setItem, передаємо ключ та значення. Ось цей Cloud Storage у офіційній документації. Він може зберігати до тисячі двадцяти чотирьох айтемів та має такі методи. Після того, як ми зберегли дані на стороні Telegram, ми можемо відправити їх у бот. Але, як я і казав у попередніх відео, даний метод не працює при запуску боту із inline клавіатури. Тут же у нас є функція, що відправляє initData на наш бекенд для валідації, та функція, яка відправляє прогрес користувача нам на бекенд, тобто класичне REST A P I. У відповідь на валідацію ми отримуємо результат перевірки та дані користувача. Бекенд розпарсить initData та віддасть нам дані цього юзера. Звідки вони беруться? Коли користувач у Telegram-боті натискає кнопку "Відкрити Mini App", S D K отримує певні initial дані про користувача із екосистеми Telegram. Ще тут є unsafe дані. Ці дані вже доступні до використання, але Telegram рекомендує їх також валідувати перед використанням. Сетимо користувача у відповідний state. У даному useEffect ми відслідковуємо прогрес і з кроком у кожні десять монеток зберігаємо прогрес у Cloud Storage та надсилаємо дані на наш бекенд. Насправді у живому проєкті я б зробив це інакше. Я зберігав би прогрес при закритті застосунку та або при зміні критично важливих чекпоінтів. Ще один useEffect відправляє дані користувача на валідацію, коли монтується застосунок, та дістає останнє актуальне значення прогресу із Cloud Storage. Знову ж таки, тут багато вузьких і не до кінця продуманих речей, тому вам на досугі є над чим подумати. Разом із тим варто відмітити, що Telegram Mini App надає нам багато цікавих методів для кастомізації та взаємодії із пристроєм користувача. Тут і автовизначення теми девайсу користувача, різні кнопки, прослуховувати які значно легше, ніж свої кастомні, гіроскоп, акселерометр і багато іншого, щоб зробити взаємодію з вашим застосунком максимально цікавим. На цьому все. Якщо вистачить часу і бажання, підключимо це все діло до криптогаманця. Такого я ще не робив, але все буває вперше. Зовсім забув за автодеплой. Значить, це буде як пасхалка. Хто додивиться до кінця, той побачить. Чекаю у коментарях, хто додивився. Створюємо файл типу YAML, у якому описуються інструкції, що за чим повинно виконуватися і за яких умов. Рекомендую інсталювати розширення у тому ж V S Code, яке буде вам підсвічувати синтаксис даних файлів. До речі, у багатьох вакансіях давно вже фігурують пункти про C I C D, тому радив би трошки розібратися із цим. Сам файл виглядає таким чином. Нам потрібна гілка main, Ubuntu, Node, Yarn. Підтягуємо залежності, збираємо build. Додаємо Vercel C L I, запускаємо деплой на Vercel, використовуючи токен Vercel. До речі, без прапора Yes у мене не запускався деплой. Як це зрозуміло, прямо в консолі, в логах це все описано. Потрібно просто уважно читати. У налаштуваннях репозиторія вашого проєкту переходимо до секретів та змінних, екшени і додаємо новий секрет. Це той же токен, що фігурує у файлі YAML. Де його взяти? У налаштуваннях вашого профілю на Vercel, у розділі "Токени" генеруємо новий токен із відповідними доступами. Ну, ось тепер точно все.